Добрий день, дітки! На минулому занятті ми з вами познайомилися із дією додавання та знаком плюс. Давайте прочитаємо приклад, що ви бачите на екрані. чотири додати один буде п'ять, або чотири плюс один дорівнює п'ять. А зараз порахуйте предмети, що ви бачите. Скільки білочок ви бачите? Так, їх п'ять. А скільки мишенят? Їх три. А скільки зайчиків? Зайчиків чотири. А скільки вовчиків? Вовчик один. А лисичок? Дві лисички. Молодці. Сьогодні ми познайомимося з дією віднімання. На ковзанці каталися пінгвіни. Скільки їх було? Їх було п'ять. Потім один пішов додому. Чи змінилася кількість пінгвінів? Так, їх стало чотири. А їх стало більше чи менше? Їх стало менше. Коли ми виконуємо дію віднімання, то предметів стає менше, тобто ми забираємо. Давайте складемо приклад. Скільки було пінгвінів? П'ять. Скільки пінгвінів пішло додому? Один. Записуємо. Потім між ними ставимо знак. Він називається мінус, який позначає дію віднімання. Потім ми ставимо знак дорівнює і пишемо відповідь чотири. Ми отримали приклад. п'ять відняти один дорівнює чотири. Або п'ять мінус один дорівнює чотири. Біля ялинки було чотири подарунки. Один подарунок віддали зайчику. Скільки подарунків залишилось під ялинкою? Залишилось три подарунки. Їх залишилось більше чи менше? Їх залишилось менше, тому що ми один подарунок віддали. Записуємо приклад. Скільки було подарунків? Чотири. Скільки віддали зайчику? Один. Ставимо між ними знак мінус і дорівнює три. Отже, ми отримали приклад. чотири мінус один дорівнює три, або від чотирьох відняти один дорівнює три.
Отже, ми сьогодні з вами вивчили знак мінус та дію віднімання. Коли ми виконуємо дію віднімання, то кількість зменшується. Дякую за увагу. До побачення!